1709 рік. Петро І примусив скоротити кількість студентів Києво-Могилянської академії з 2000 чоловік до 161, а кращі науково-просвітницькі сили він перемістив з Києва до Москви. Серед них були Інокентій Гізель, Іоанникій Галятовський, Лазар Баранович, Дмитро Ростовський, його знали більше як Туптало, Стефан Яворський, Феофан Прокопович, Симеон Полоцький та багато інших. Вони відіграли головну роль у розвитку культурного життя тодішньої Московії. Українці принесли з собою всю свою велику культуру. Її вплив відбувся на Москві у всіх сферах життя: будівлі, малюванні, одежі, співах, музиці, звичаях, навіть на праві, літературі і самій москальській мові. Все життя тоді складалося так на Московії, що не можна було прожити без українців. Ну прям як зараз. Ну, тобто вони теж сюди сьогодні пхнуть, щоб асимілювати нашу націю, культуру, народ і забрати звідси самих найкращих майстрів, науковців, спортсменів. Ну, ми це бачимо вже досить давно, ця історія затягується. Тобто історія, вона циклічна, я ж кажу. І всяких ремісників вони діставали теж з України. До речі, Іван Огієнко це все описав у своїй праці «Українська культура». А от що сказав їхній князь Трубецькой, що він визнав згодом. Стара москальська культура, писав Трубецькой, вмерла в часи царювання Петра. А та культура, яка відтоді живе і розвивається в Московії, є київською і українською. Ось трохи коротенько я вам так трохи описав, що було в ті часи. І, в принципі, якщо провести якісь паралелі, то дуже схоже відбувається і наразі. Тому будемо далі боротися, розвивати свою культуру, свою націю, свій народ. Далі буде. Всім гарного дня. Пишаюся вами, українці. Кожен зараз на своєму фронті. Всіх обняв.